Для мешканців квартир у будинку по вулиці Великій Бердичівській, 67 засідання виконкому було довгоочікуваним, адже люди у відчаї розповідають, що питання роботи одного з лотомаркетів, що знаходиться в їхньому будинку, вони не можуть вирішити вже понад 9 місяців.
З 12 часов і до 6 часов ранку там мерва робиться. Вони понапиваються, чи там наколяться, чи накуряться, йдуть розборки. Не знаю, що робити, тому що одна людина не може піти, вони всі там п'яні наколяти. Бо я не знаю, чи я звідти, поліція сяде на машину, поїде, а як я одна, чи ми вдвох вийдемо, то я не знаю, чи я дойду до свого під'їзду. Чи я не там ще не дойду і буду лежати вже на тротуарі, коло того під'їзду. Мене ноги не донесуть, мене вб'ють просто.
Я в вікно обізвалася, бо музика грала в машині, і вони стояли, кричали, то танцюють, то співають, то кричать, то б'ються. А я відкрила двері, ну, вікно ночі, кажу: "Хлопці, та зробіть хоч трошки тихіше". То вони до мене матюками і камінцями у вікно летять.
Людям вікна, хто зауваження, то кидають у вікна каміння.
То це що? Так невозможно далі нам жити теж.
Це не життя. Це в таких закладах, в таких закладах, я вважаю, які прилягають до будинку, не мають права давати роботу навіть до 10 години.
Це пекло, це пекло.
Після нетривалого обговорення 18 присутніх на виконкомі одноголосно підтримали рішення про заборону роботи цим закладам у нічний час. Про те, що чекає порушників, а головне, як бути мешканцям квартир по вулиці Великій Бердичівській, наголосив міський голова.
У меня на прием люди приходили уже два раза, на прием по этому помещению. Ситуация ночью, музыка, пьяные компании и так далее, и так далее. Это там один маленький пример. Собственники помещения находятся в Киеве. С собственниками я встречался в прошлом году, предупреждал. И не слышат, арендаторы не слышат. Есть мое распоряжение по юрдепартаменту подготовить документы для подачи в суд на проведение процедуры реприватизации по этому помещению.
Наводячи статистику, міський голова підрахував, що з 2014 до 2017 року кількість закладів так званої лотереї збільшилась у 6 разів – з 6 до 36. А також очільник міста наголосив, що лише при спільній роботі влади та правоохоронних органів гральний бізнес у Житомирі вдасться ліквідувати. А ось один із кіосків працюватиме цілодобово. Там встановили відеонагляд та касовий апарат. І як виняток члени виконкому проголосували за надання дозволу. Сергій Косюченко, Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини.